Good morning, children. Доброго ранку, діти. Let's start our today's lesson and open our student's book on page 48. Розпочнемо наш сьогоднішній урок та відкриємо підручник на сторінці 48. Let's listen and repeat the new words. Послухаємо та повторимо нові слова.
Vocabulary. Art. Music. PE. Maths. Science. English.
Let's translate the words. Перекладемо слова. Art – малювання. Music – музика. PE – фізкультура. Math – математика. Science – природознавство. English – англійська. Зверніть увагу, що назва уроку PE – це завжди дві великих літери. Урок English також пишеться з великої літери. Exercise 1. Choose Oleg's or Anna's timetable. Then ask and answer. Обери розклад Олега або Анни. Потім постав питання та дай відповіді. Подивимося, що саме ми можемо запитати. When do you have math? Коли у тебе урок математики? I have math at 9 o'clock on Monday and Friday and at 11 o'clock on Wednesday. У мене математика о 9 годині в понеділок та п'ятницю і об 11 годині у середу. You are Anna. Ти Анна. Yes. Отже, ми бачимо, що хлопчик обрав для себе розклад Анни, але не розказав дівчинці, що він буде обирати саме цей розклад. Дівчинка поставила йому питання про те, коли в розкладі зустрічається урок математики. І, почувши відповідь хлопчика, вона зрозуміла, що мова йде про розклад Анни.
Спробуємо з вами проговорити цю розмову про якийсь інший урок. Наприклад, якби ви в мене запитали "When do you have English?" Я би вам сказала наступне. I have English at 10 o'clock on Tuesday and Thursday and at 11 o'clock on Friday. Здогадалися, чий розклад я обрала? Yes, Oleg's timetable. Так, розклад Олега. Exercise 2. Ask and answer. Запитай та дай відповідь. What's your favorite subject? Який у тебе улюблений урок? My favorite subject is math. Мій улюблений урок – це математика. Підкресліть, будь ласка, назву уроку «Математика», адже замість нього ви можете підставити будь-який інший урок. Зверніть увагу, що назвати треба лише один урок. Now, let's open our workbook on page 31. Відкриємо наш друкований зошит на сторінці 31. Exercise 1. Do the crossword. Заповни кросворд. 1. What lesson is it? Music. Good. M U S I C. Music. 2. What lesson is it? Science. S C I E N C E. Science. 3. What lesson is it? Math. M A T H S. Math. 4. Art. A R T. Art.
5. English. Не забуваємо, що тут можна використати велику літеру. N, G, L, I, S, H. English. And the last one, number 6, PE. Урок PE – це дві великих літери. У нас тут з вами друга літера маленька через те, що це остання літера уроку Science. Exercise 2. Read and write. Прочитай та напиши. 1. John likes football. What's his favorite subject? Джон любить футбол. Який у нього улюблений урок? PE. PE. 2. Betty sings. She also plays the guitar. What's her favorite subject? Бетті співає, вона також грає на гітарі. Який у неї улюблений урок? Music. 3. Alan and Tim like numbers. What's their favorite subject? Алану та Тіму подобаються цифри. Який у них улюблений урок? Math. 4. What's your favorite subject? Який у тебе улюблений урок? Запишіть, будь ласка, на рядочок назву уроку, який вам подобається. Я би, наприклад, написала English. Exercise 3. Listen and tick. Послухай та постав галочку. Прочитаємо, які питання перед нами. 1. What's Rose's favorite subject? Який улюблений урок у Роуз? 2. What's Mike's favorite subject? Який улюблений урок у Майка? Послухаємо та позначимо.
Listen and tick.
1. What's Rose's favourite subject?
Hi, Mike.
Hi, Rose.
When do you have science?
I have science at 9 o'clock on Monday.
On Monday at 9 o'clock I have art.
Do you like art?
Yes, I do.
Is it your favourite subject?
No, it isn't. PE is my favourite subject. I like basketball.
2. What's Mike's favourite subject?
What's your favourite subject, Mike? Is it PE too?
No, it isn't. I don't like PE.
Do you like art?
I like art, but it isn't my favourite subject.
So, what's your favourite subject?
It's science. I like science.
На цьому наш урок сьогодні завершено. До зустрічі у наступному відео.